Дніпропетровському державному університету внутрішніх справ виповнюється п'ятдесят сім років з дня заснування.
Сьогодні ми відзначаємо п'ятдесят сьому річницю з дня створення Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Я впевнений, що цю дату кожен з вас, як і я, запам'ятаємо назавжди. Не тому, що вона войде в літопис нашого університету, а тому, що з першого дня війни кожен з вас залишився на своєму місці. Кожен з вас робив можливе і неможливе в напрямку нашої перемоги. Серед наших випускників за ці п'ятдесят сім років існування двадцять два генерали, відомі вчені, судді Верховного суду, керівники державних установ і організацій, депутати.
Дозвольте від імені Комітету з питань правоохоронної діяльності від Верховної Ради щиро привітати вас з Днем університету. В першу чергу хотілося б звернутися до молоді. За вами наше майбутнє. Ви наш кадровий ресурс, здатний зробити нашу державу сильною і незалежною, процвітаючою. Шановні викладачі, працівники університету та колеги-ветерани, велика повага за вашу самовіддану працю, за те, що ви продовжуєте передавати свій багатий практичний досвід здобувачам вищої освіти.
Сьогодні визначна дата – п'ятдесят сім років одному з найкращих вузів Дніпропетровщини, одному з найкращих вузів, я не побоюсь цього слова, України, який має дуже потужну матеріальну базу, який має історію, який має авторитет. Вуз, зі стін якого вийшли десятки тисяч фахівців. Фахівців, які сьогодні несуть службу народу України у всіх рівнях правоохоронної системи. І хочу побажати нам всім перемоги. Слава Україні!
Полковник поліції.
Я вітаю цей навчальний заклад, цей університет з п'ятдесят сьомою річницею. Я вітаю всіх тих, хто причетен до роботи в цьому навчальному закладі. Я в першу чергу хочу привітати ветеранів, для всіх тих, для кого цей навчальний заклад альма-матер, для всіх тих, хто випускався з нього, і всіх тих, хто працює наразі і навчається в ньому. Я впевнений, що перемога буде за нами і разом з вами тільки до перемоги. Слава Україні!